Привіт, малята! Вітаю вас в рубриці «Вчимося вдома». Настав час брати пензлики до рук і малювати. Що сьогодні ми намалюємо, Олена Леонардівна?
Я знаю, що всі діти дуже поважають таку тваринку, яка називається зайчик. І тому будемо сьогодні малювати зайчика.
Зайчика. Ну що ж.
Якщо ми вже знаємо, як малюється котик, що є голова, да? Є тулуб, так само, але чим відрізняється котик від зайчика?
Вушками.
Вушка великі, тому робимо великі вушка. Одне вушко трохи нахилене. Так. Очі можемо зробити ще більше, ніж у котика. Так. Так само носик і так само вуса. Потім матішечко. Лапки такі коротше, да? Хвостик кругліший. Ну і лапки. Ну, зробили контур. Можу виконати ваше побажання, Дарина. Скажіть, який вам подобається колір, такий буде і зайчик.
Ну, давайте зробимо його таким блакитно-білим. Такий, щоб був
Блакитно-білим.
вже скоро буде в нас зима, і зайчики у нас будуть одягати такі новенькі шубки, так? У нас буде трохи казковий такий зайчик, блакитний, але з такою білою.
Да, якщо ти забажаєш, ми можемо ще додати рожевого до цього блакитного.
Таким. Угу.
І він буде у нас такий дуже смачненький.
Теж малюємо такого пухнастенького робимо, так?
Да, ми прикладаємо мазочками для того, щоб відтворити фактурку шерсті. Тому що якщо ми просто зафарбуємо, він у нас буде дерев'яний.
Угу.
Колір очей довільний. Можеш вибрати будь-який колір. Хочеш також синій, можна зеленувато синій. Будь-які, хоч фіолетові очі роби.
О, мабуть, давайте. Ну, давайте такий зеленуватий зробимо, так?
Ну, давайте.
Це треба такими крапинками, так?
Тільки побільше крапинки. Можна навіть пальчиком мочити і зробити.
Мабуть, не вийдуть такі здорові очі, такі маленькі хоч. Тобто беремо все-таки, да?
Да.
Спробуємо. Я ще.
Допоміжні засоби. Пензлика не вистачає. Да, єсть. О. Очки зразу подивилися, да? І ще, да, можна використовувати чорний чи фіолетові, більш темніше і перевернути пензлика.
І такі всередині, так?
Будь ласка. Такий буде зимовий зайка сидіти і чекати подарунки від Діда Мороза.
Або на Святого Миколая, так?
Да, що ближче, аби подарунки дарували, можна чекати. Так, все, можемо демонструвати портрет зайчика.
Ну що? Ось такий зайчик прийшов до нас із першим снігом.